Відповідно до закону України, указу Президента України від 11 жовтня 2010 року про заходи, пов'язані з 25-ми роковинами Чорнобильської катастрофи, необхідно, президент поставив завдання переглянути законодавчі акти і відповідно внести свої пропозиції. На сьогоднішній день у нас немає висновків експертної комісії державної, і тому ми, міністерство, для того, щоб провести цю процедуру, нам необхідно звернутися до міністерства, щоб вони повторно провели на протязі 11-12 років за заміри радіоактивності забруднення і дали експертну оцінку. Для того, щоб дані ці включити в проект програми загальнодержавної на 2011-2015 роки. Інших заходів тут не проводиться щодо меж радіоактивного забруднення і погіршення статусу даних жителів на даних селах. Дякую.
Шановні депутати, чи будуть запитання до Василя Зиновійовича? Дякую. Прошу голосувати за обговорення. Чи будуть обговорення? Немає. Дякую вам. Прошу голосувати, шановні депутати, за проект номер 900.